Степан Терновецький, з великою повагою до вас, героя майданівця, громадського діяча. Скажіть, будь ласка, якщо ви заявляєтесь людиною і прокурор, обласний прокурор недержавної прокуратури Ковальський Антон Анатолійович каже вам: пишіть заяву, і ви погоджуєтесь, то у мене питання таке. Чи ви є людина, чи ви є фізична особа? Бо мені здається, я хочу побачити коментарі. Скажіть, будь ласка, хто пише заяву? Людина чи фізична особа? Чи пише людина заяву? Що саме пише людина?